Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, що друкую. Доволі цікаве замовлення. Це рамка для дисплею магнітоли Renault Megane 2 дорестайл. Це видно ось те, що тут місце під три кнопки, насправді там дві, одна по центру чисто візуально. От, але замовник попросив, щоб от з лівої сторони зробити місце під кнопку. Щось він хоче собі там встановити якусь кнопку для системи якоїсь, не пояснював, тільки мені скинув розміри кнопки. Я це все виконав, вмістив. От, і надрукується, сьогодні відправлю замовнику. Також такі рамки саме для дорестайла є варіанти із одним отвором під USB і з двома отворами під USB. Тобто варіативність доволі різна. Можете замовляти. Для замовлення пишіть в описі під відео будуть мої реквізити. От, і як додрукується, почищу цю деталь, також покажу, що з цього вийшло. Так, от уже закінчився друк. 4 години друкувалося. Отак от виглядає це ще не почищена деталь. Зараз всі ці підтримки вичищу і загалом деталь буде готова. І ось такий готовий результат. Тут отвір під кнопку, отвір під штатні кнопки магнітоли. І ззаді все для того, щоб екранчик зафіксувати. Такі штуки теж доступні для замовлення. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь!